У затишному парку «Щастя» багатолюдно. Для жителів мікрорайонів Східний 2-3 влаштували мистецький вікенд. Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця.
Дуже гарний настрій.
У нас сьогодні така атмосфера, що всім тяжко, треба якось розслаблятись. Ну, не тільки ж роботу, треба відпочивати.
Чудовий настрій. Сьогодні донька приїхала, буде перший раз виступати на великій сцені.
Сейчас все восстанавливается. Будем надеяться, восстановится все. И будем праздновать. И победу будем скоро праздновать.
Дорослі та малеча брали участь у конкурсах, спортивних змаганнях, майстер-класах, користувались попитом локацій із спеціальною технікою, які облаштували працівники поліції та рятувальники. Виступали учасники концертної програми «Файне місто Кривий Ріг» та фестивалю національно-патріотичної пісні. Разом з мешканцями Довгинцівського району на творчому вікенді голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ця весна у цьому році, без перебільшення можу сказати, що принесла нам віру в нашу перемогу. Пройшов більше ніж рок з початку повномасштабної агресії, і ви пам'ятаєте, як це було рік тому. Як ворожі війська стояли під Кривим Рогом, найбільш близько вони підходили на 200 метрів до Інгульця і були відбиті. І ми всі чекали лише новин. Лише новин, і така була не дуже гарний настрій. Але пройшов рік. І завдячуючи нашим Збройним силам, нашій Національній гвардії, територіальній обороні, всім силам оборони України, пройшов лише рік, але ми вже відчуваємо, що перемога буде. І перемога буде 100%. Я дуже радий вас всіх бачити, але хочу вас всіх привітати з наступаючим днем міста нашого, незламного міста фортеці. Хочу привітати з тим, що ми прожили цей важкий рік, пережили цю зиму блекаутів. І зараз у нас весна, весна перемоги. Як сьогодні маю назву цей концерт. Щиро дякую кожному криворіжцю за вашу стійкість, за ваш патріотизм, за вашу незламність. Разом ми непереможні. Дякую.
Серед відпочиваючих у парку «Щастя» українські захисники, які й забезпечують саму можливість проведення мирних заходів просто неба.
Я, як військовий, який воював, дуже чітко розумію, як важко військовим, які знаходяться на лінії фронту, на нулі, знайти вільний час, знайти гарний зв'язок і зателефонувати своїй родині. І в ці дуже рідкі хвилини, коли знаходиться така можливість і ти спілкуєшся зі своєю родиною, дуже важливо розуміти, що твоя родина знаходиться в безпеці і в гарному настрої.
Да, вони хвилюються за тебе, да, вони переживають, але вони живуть завдяки тебе мирним життям. А головне, такі заходи дуже важливі для того, щоб ми могли показати всьому світу, що ми незламні. І нашому ворогу показати, що ми сильніші за нього і морально, і фізично. Перемога однозначно буде за нами. Слава Україні!
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.